Сховайся вглиб, моя сльозо, аби не виділи печалі, бо ті, що знають, промовчали, а ті, що бавляться у зло, тихцем вкорочують крило і день лукавими мечами. Сховай себе от тих повчань, осиних жал, що плечі мають, і на межі пережидають, чи ніч притулиться до ран, чи сонце подарує рань, чи упізнаєш двері раю. Укотре котишся з небес, святешне попіл, а спасенне запалком чиркає буденне і світить свічечку тобі. Ти не одна на цій війні, моя сльозо благословенна.